Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Діти, за віконечком осінь. А ми сьогодні будемо говорити про... Але щоб дізнатися про кого, давайте відгадаємо загадку. В лісі є кравець чудовий, шиє звірам він обнови. Для ведмедя кожушки, для лисички чобітки, для куничок рукавички і для білочки спіднички, зайцю валянки на лапки і для вовка теплу шапку. Ще й собі пошив піджак. Хто кравець такий? Їжак. Дітки, їжачок – це лісовий житель. Народжуються їжачки навесні. Спочатку вони маленькі, зовсім голі та сліпі. А потім в них відкриваються оченятка і починають з'являтися маленькі, м'які голочки. А коли вони підростають та затвердівають, мама їжачиха починає виводити маленьких їжачат у ліс. А як ви гадаєте, чому мама їжачиха не випускала їжачат, поки не виросли голочки? Вірно, бо без голочок вони беззахисні і легка здобич. Незабаром їжачки починають самі шукати собі їжу. Полюбляють вони їсти яблучка, груші, равлики, черв'ячки, земляні корінці та ягідки. З настанням темряви їжачки виповзають з нори і шукають собі їжу. Під кожен листочок заглядають. Вони також мають чуйний ніс і вушка. Малята, чому їжачків називають нічними мисливцями? Вірно, малята, тому що полюють та шукають їжу вони уночі. Від ворогів їх рятують голки, адже ніжки у їжачків дуже коротенькі і швидко бігати вони не вміють. Але якщо їжачок відчуває небезпеку, відразу згортається у клубочок та починає шипіти.
А наприкінці осені їжачки знаходять теплу норку, згортаються в клубочок і сплять усю зиму, аж до весни, коли стане зовсім тепло. Ось такий він, їжачок. А зараз, малята, зробімо пальчикову гімнастику.
Їжа, їжа, їжачок. Багато в нього голочок. Яблучка збирає, на голки натикає. Яблучка кругленькі, великі і маленькі. Ще знайде листочки та різні грибочки. Їжа, їжа, їжачки. Взимку сплять аж до весни. Сонечко пригріє, їжачків прокине. Їжа, їжа, їжачок. Багато в нього голочок. Яблучка збирає, на голки натикає. Яблучка кругленькі, великі і маленькі. Ще знайде листочки та різні грибочки. Їжа, їжа, їжачки. Взимку сплять аж до весни. Сонечко пригріє, їжачків прокине.
Ось такого їжачка, малята, ми сьогодні будемо ліпити. Отож, малята, починаємо ліпити нашого їжачка. Для цього я взяла пластилін ось такого бежевого кольору. Беріть, який у вас є, коричневий, бежевий, який хочете. Беремо та починаємо, малята, його добре-добре розминати у наших долоньках. Отже, малята, ми зробили ось таку кульку. Тепер беремо і з однієї сторони, зверху та знизу, малята, ми починаємо трішечки видовжувати нам голову з носиком нашого їжачка. Бачите, як я зробила? Ось таку гострий носик. Тепер, малята, я цей носик трішечки ось так нагору, бачите, загортаю. Ось так, трішечки. Так, тепер зверху нам необхідно усе це гарно заліпити.
Ось так. Ось так в нас з вами має виходити. Тепер беремо чорний пластилін, малята. Я відрізаю невеликий шматочок, так. І мені його потрібно поділити на три частинки. Велика частинка в мене піде на носик, а частинка трохи менше, я її поділяю на дві частинки, це будуть у нас оченятка. Нам з вами буде необхідно три кульки. Отже, в мене вийшли дві менші кульки та одна більша. Ту, що більше, малята, ми беремо та прикріплюємо ось сюди до носика. Пам'ятаємо, що нам потрібно його дуже добре прикріпити, цей носик. Так. А оченятка будемо робити нашою стекою. Робимо ось так дірочку і другу дірочку. І кріпимо одне очко і друге очко. Ось так, малята. А тепер, малята, будемо кріпити голочки. Гострою частинкою нашого насіння ми починаємо кріпити голочки. Ось так, малята, один біля одного. Ось такий, малята, їжачок-хитрячок в нас з вами має вийти.